Чи з вами Pasika Help. 27 вересня 2024 рік. <laughs> Годую бджоли. Оленко, дай нам. Годую бджоли, обрізаю рамки, топлю віск там, т.д. і т.п. І якось немає часу записувати відео, тому що я готую ліквідацію 8, щоб розбавити ваше оце скучне життя в оцій нашій нудній пасічницькій спільноті. Вийшло відео на каналі Like B, коли як загодувати бджіл, коли там вже пізно, там, як їх витягнути. Спасибі дівчині, що записала відео, що ми його подивилися, що внесла вона вклад у наше отаке непросте пасічницьке життя. І це відео для тих, хто це відео дивився. От що робить, коли ваші бджоли не загодовані на 25 вересня? Зайшов у коментарі, і там куча ідіотів написали <laughs> подяку, що розкрита тема, як загодувати бджіл. Що дякуємо за відео. Хоча мені з того відео взагалі нічого не понятно. Там непонятно, наскільки та сім'я, ну, голодна, не загодована. Не хватає їй 5 кілограм, чи не хватає їй 20 кілограм отій сім'ї. Скільки вона займа сили. І т.д. і т.п. І ще пасічниця каже, що треба взяти цукор, колотнуть і налить у трьохлітрові банки і поставить такі утятниці, що курчат годують зверху в пустий другий корпус. Ну, три питання. От, де взяти цукор? От, ну, нема грошей в тебе. Де його взяти? Де взяти 50 банок, якщо в тебе 50 сімей? Ну, в мене банок немає, їх з медом попродав. Нема в мене банок. І грошей на нові банки, ну, теж нема. Де взяти 50 утятниць отих, чи курятниць, курчатниць отих? Їх же теж треба купити, я так зрозумів. Ну, треба взяти на них кошти. Де взяти 50 пустих корпусів, якщо вони стоять із сушняком? Ну, от, просто таке чисто питання, ну, риторичне.
Ще одне. От потім другий спосіб, треба купити 4-5 кг канді і так годувати канді. Ну, а де взяти грошей на канді? От, ну де взяти їх? Якщо ви чоловіки позатикали всі свої <laughs> дирки фінансами, ну де взяти грошей на канді? Ну, теж нема. Потім ще взяти старий мед, короче, розвести його, щоб він там тягнувся, короче, і мед в рамки натикать, короче. Ну така мед де взяти, якщо ти його продав <laughs> і заткнув всі дірки, короче, свої сімейні. Ну от, що робить? Ну, такі поради, короче, як ото, знаєте, ото дівчина замужем, от вона пасічникує собі, короче, сказала чоловіку на сахару їй півтони чи тону на пасіку, і припер, вона там балується собі. А коли ви чоловік, от нема кому сказати, оглянутися і сказати, а мені там треба на пасіку там тонну цукру. От ну нема ні цукру, ні грошей, нема взагалі нічого. І оцим дебілам, які понаписували за розкриту тему і за подяки за це відео, ну це просто. Ви молодці. Коротше, ви не покидаєте нас у такий тяжкий час. Коротше, ну. Єдине з цією пасікою, що я вам скажу, шановні глядачі, можна зробити, коли у вас 50 сімей чи 100, коротше, вона голодна, як собака. Це знайти покупців на майбутні з неї пакети і взяти гроші, хоча б половину, потратити на цукор і таким чином її загодувати у будь-який спосіб. Шановні глядачі, оце єдиний вихід. Якщо вона не до кінця голодна, треба підрізати крайні рамки і пошукати зимівник теплий, щоб було зимою там плюс 5. Оце два варіанти. А оте все. Цукор, банки, утятниці, корпуса, мед, якийсь канді, це все дурня, коротше. Якщо у вас є кошти, то ви взагалі не оглядаєтесь на таку всю фігню, як оце спосіби <laughs> пасічникування, шановні глядачі. Ну що ж, я думаю, що я вам полегшив ваше життя своїм відео. Пасічницький респект. Будемо їсти кавуни. А з вами була ваша Pasika Help.